Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Підтикан Олег Іванович народився п'ятого березня двотисячного року в селі Салівці. Після закінчення Салівської загальноосвітньої школи навчався в Горішньоплавнівському вищому професійному гірничо-будівельному училищі, де здобув декілька професій – слюсаря з ремонту колісних транспортних засобів, водія категорій Б та С та великовантажних автомобілів. З дві тисячі дев'ятнадцятого року працював у товаристві з обмеженою відповідальністю «Ферострой». другого березня дві тисячі двадцять третього року був мобілізований до лав Збройних сил України. Мав звання матроса морської піхоти на посаді водія кулеметного відділення роти вогневої підтримки. У жовтні дві тисячі двадцять третього року при виконанні штурмових дій у контрнаступі отримав поранення, внаслідок якого вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року помер в Одеському військовому госпіталі, нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеня.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!